Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про настільки незвичайних тварин, що про деяких з них ви навіть ніколи не чули. Готові? Тоді поїхали! Летюча риба. Ця риба не може ширяти в небі, змагаючись у швидкості з чайками. Інакше кажучи, летючі риби – це ціле сімейство, до якого входять близько 70 видів. І всіх їх об'єднує одна унікальна якість – наявність великих грудних плавців. Завдяки ним риби здатні вистрибувати з води на висоту до 5 метрів і пролітати до 50 метрів. І це далеко не межа. В залежності від погоди і вітру, риба може пролетіти до 400 метрів. Польоти – це механізм захисту від хижаків. Однак, деколи летючі риби знаходяться у подвійній небезпеці. Під водою хижі риби, а над водою – чайки. Гавіал. Мешкають вони лише на території Південної Азії, а конкретно в річках півострову Індостан, Пакистану, Бангладешу і М'янми. Лише 2% від тої території, яку вони займали раніше. Але навіть там його зустріти досить проблематично. Цей вид знаходиться на межі вимирання. На території Індії гавіалів лише 250 особин. Люди активно розводять цих рептилій. Це унікальний представник крокодилових. Довжина тіла складає від 4 до 5 метрів, а вага до 160 кілограмів. Це набагато менше, ніж у алігаторів і крокодилів. Аялот. Багато з вас подумали, що це симпатичний черв'ячок або ж змійка, але насправді це ящірка. Аялот – ендемік Каліфорнійського півострова, і ніде більше на планеті його не зустрінеш. Мають вони лише дві ноги попереду. Побачити, а тим паче засняти аялота дуже велика вдача, адже мешкають вони виключно під землею. Обирають для життя піщані чи навколо піщані ґрунти і риють в них безліч ходів. Довжина тіла дорослої особини складає від 15 до 20 сантиметрів. Харчуються ящірки мурахами і термітами. Хохлатий олень. Всі звикли до того, що виразною ознакою оленів є роги. Однак цей представник свого сімейства має більше спільного з Дракулою, ніж з оленями. Ікла олень використовує не для того, щоб смоктати кров, хоча це зброя, яка використовується самцями в битвах за самиць. Але роги в хохлатих оленів все ж таки є, просто вони маленькі і майже непомітні. Зріст в холці складає від 50 до 70 см, а вага від 17 до 30 кг. На щастя, вимирати вони не збираються, і зустріти їх можна на півдні Китаю в гірських лісах на висоті від 4 до 4,5 кілометрів.
Тигрова риба. Вам варто остерігатися цієї риби. Це африканська відповідь піран'ям. Досягає довжини 105 см, вага не перевищує 30 кг. Але вас більше зацікавлять ці жахливі іклоподібні зуби. Тигрова риба досить активний і агресивний хижак. Вона нападає на все, що потрапляє їй на шляху. Зуби настільки гострі і великі, що можуть нанести досить серйозну шкоду людині. На початку життя вони живуть і полюють групами, а пізніше поодинці. І тут можуть полювати навіть на птахів. Однак деякі особини виростають до 150 см і важать 50 кілограмів. Земляний вовк. Коли люди вперше зустріли в Африці цю тварину, у них виникло багато запитань. Тіло, як у собаки, смужки, як у зебри, і довгий язик, як у трубкозуба. То хто ж це? Сьогодні вчені впевнено можуть сказати, звір належить до родини гієнових. Не дивлячись на те, що полюбляє рити нори, а потім в них жити. Довжина тіла складає до 95 см, висота в холці 45-50 см. Живуть вони поодинці чи парами, а харчуються, ніколи не вгадаєте, термітами. Один вовк за ніч з'їдає до 300 тисяч термітів. Ще одна тварина, яку можна побачити лише в одній точці на планеті, а саме в річці Мері на південному заході штату Квінсленд в Австралії. Черепахи мають давній родовід. Більша їх частина вимерла, залишився лише цей вид. І це найбільші черепахи в Австралії. Довжина панциря досягає 50 см. Унікальних особливостей три. Перша – це хвіст, довжина якого складає 2/3 довжини тіла. Друга – вусики. А третя – це та, через яку їх називають зеленоволосою черепахою або ж черепахою панком. Голова або панцир часто вкриті живими водоростями.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.